Нехило така колекція, конечно. Треба щось. Прикольно. Так, ну треба, конечно, що написати, що я продаю, правильно?
Друзі, всі, хто заходить, питайте, коментуйте. Там знімайте, не звертай уваги, можеш там от до пакета собі робити, займатися от пів стола твого.
А оце?
Що пів стола твого?
Ти будеш в тапках ходити, не йшов тапки.
Заснула?
Да.
Так, алло, ты чё, это башня из машин? Ну да, башня из машин. В колекції 350 штук. Що, а, це я не тобі. Ой, блин, добре, дякую. А то в мене вже ноги замерзли на підлозі стоять. Друзі, всі ті, хто заходить, ціль сьогоднішнього прямого ефіра — це дерев'яний стелаж на 50 машин за 2000 гривень. Треба мені бумажку ще буде написати. А то заходять і не розуміють, чого вони
Блін, мені ж треба яблуко там взяти.
Де там?
За машинками.
Ну візьми, попробуй. Тільки що щось написали, а я не побачив.
Не можна відвернути?
Ні.
Що? Новое путешествие с Windows. Напомнить мне позже.
Ну, я вдома буду зараз, ну не прямо зараз, трошки пізніше включати і блендер, і міксер.
Ну то що?
І гудіти.
Нічого страшного. Тільки я двері там не закрив, щоб вона вийшла, якщо проснеться.
Нічого собі. Яка година?
Час 15.
Вона буде спати до третьої, це буде чудово. Ну, коротше, йдемо тепер з вулиці додому, і там сидить Коля з п'ятого. Дід. І типу, я йому кажу: "Добрий день". І він каже до Каті: "Що, вже нагулялася?" Вона каже: "Да, добраніч".
Так, пишу, пишу. Стеллаж на 50 машин.
Ти там двері позакривав?
Так, алло, стример, я хочу посмотреть голубую машинку со всех сторон, пожалуйста, умоляю. Яку саме голубу машинку? Яку саме? В дерев'яному стелажу чи в пластиковому?
Щось там Вітю чути на вулиці.
Дуже буду чути.
Так, ты очень крутой, крутой блогер. Я отак поставлю, щоб ви бачили. Есть. Есть. Стелаж на 50 машин, ціна 2000 гривень. Дерев'яний стелаж. Два нижніх ряда, трошки вище за всі остальні, щоб поміщалися всі джипи. Так, а тут мені треба тепер робити.
Рома, треба було спочатку не включати, щоб я собі з тої частини все побрала, то що мені треба.
А що тобі там ще треба?
Там олія, міксер, дошка, все в цьому шкафчику.
То йоперний балет. І що тобі треба, олія?
Ну, буду жарити деруни.
Ну то кажи, що тобі треба.
Олія з шафи, велика дошка і міксер там є.
Бля.
Олія.
Оце? Ну.
Да, тут в тому шкафчику є міксер, така коробка.
Яка? І що ще?
І велику дошку.
Оцю?
Да.
Пожалуйста.
Дякую. Я би зараз так спрайта попила холодного.
Так. Есть, есть. І так, я відволікався, яку машину показати голубу? З якого ряда, в якому стілажу? Так, мені треба ще на каналі зараз порядок навести, як вчора.
Так я не можу поняти, що ти там робиш, як ти там вже сидів на каналі.
Де? Ну, то я вчора половину, більшу половину поміняв. Там я ставлю кінечні заставки інші, щоб на стілаж заходили, дивилися. Так, мені треба ще ж написати комент, мабуть, що він вже не 2,5 тисячі, а 2000.
А чого?
Спустили ціну. То дуже дорого.
Воно то не дуже дорого, але ну, типа, на рівні з пластиковим вони не можуть бути на рівні. Вони мають бути.
А чи не можуть, то ж стелаж ручної роботи?
Ні, то я розумію, що він крутий, так багато хто не розуміє. Багато хто не має таких грошей.
Навпаки, ручна робота більше ціниться.
Ну, то ми з виробництвом договорилися, що на 500 гривень дешевше буде.
Матеріали, час, електрика.
Ну, вже нема куди спускати, вже дешевше точно не буде.
Ну так.
Просто треба написати, що. Тако написав. Увага.
Картопля та, що Льоня привіз, що мама заказувала, така ужасна.
Ужасно в якому плані?
Дуже м'яка, вона вже, напевно, дуже довго десь на холоді була, перемерзла. І відходів багато.
Так, все, написав. Увага всім, ціну на стелаж знижено. Тепер стелаж вартує 2000 гривень. Замовляємо. Пишіть в Інстаграм, який прикріплений у шапці каналу, правильно?
Угу.
Треба ще на OLX всім порозкидувати тим, що я писав.
А в TikTok? А ти там не писав ціну.
А в TikTok. Так, тепер міняємо. Ну. Детальний обзор, огляд стелажа є на каналі. Останній випуск на каналі це є обзор, огляд стелажа. Можете заходити, подивитися зі всіх сторін, як він виглядає.
У мене на каналі підписників за останні 28 днів, ну типу за місяць, да?
Угу.
172 чоловіка, прикинь.
Угу.
Видно, хайпануло щось.
А зараз скільки ще підписників? Тисячу?
1578.
Прикиньте, до Нового року ставив ціль, щоб було 1000 підписників.
Це ще того року. А цього року 3.
Ну, до 2000, в 2023-му ти ставив 1000 підписників ціль. У 2022-му 1000?
Чи прикалуєшся, який зараз рік?
24.
Ну, то в 1900, кажу, в 1000. В 2023 році до Нового року, до 24-го року хотів, щоб було 1000.
2000. Ну, я так і кажу.
Ну, то 1000 стала.
А зараз зрахуй, навіть не пройшло і півроку, і вже більше ніж 500 підписників.
Да. Угу. Все вірно.
Я то і кажу.
Так, сьогодні мені ще 50 відосиків треба. Так. Погадай мені, братик. Юля, Юля. Навіть дівчата заходять дивитися це. Так, а це я вроді би Ауді вчора зробив. Ну, стелаж на 50 машин. Якщо зараз скільки коштує пластиковий 1200 на 28, ну хай 50. 1200, 1200 це вже 2400.
Та все рівно пластику виходить дорожче, але дерев'яний красивіший.
Так, гарніше дерев'яний дивиться в 100 раз. І пластиковий, вони коли відкриваються ті штуки, вони ламаються. Дерев'яний по-багатому дивиться, гарно. І плюс два нижніх ряди вищі, і туди можна джипи поставити.
Ну.
А я, коротше, вчора взяв мамин цей, знаєш, TikTok.
Ну.
Думав, в прямий ефір зайду ще з TikTok, знаєш, там ж зараз відео хайпануло, це про стелаж.
А, в неї нема підписників.
А в неї, да, в неї треба ж 1000, щоб в прямий ефір виходити. Ну, по большому счету, я би міг би попробувати включити. Як варіант.
Я думаю, воно би було.
Що, хайпануло би?
Угу.
Да? Там в мене, бляха, 5 тисяч підписників.
Ну. Просто TikTok закидає рекомендації, що навіть твоїм підписникам це відео про стелаж може не попастись.
Може. Чого може не попастись? Навпаки, їм саме більше попадає.
Ну, да. Це просто з тою картоплею, пів картоплі просто відходить.
Тетя Лена, наверное, така поїла пару картоплин і позвонить тут своїй сестрі, скаже: "Ти що, охренела, бля, продала мені?" Тут пів картошки в мусорник виходить.
Ну, подивись, пробуй. Просто м'яка картопля, і воно все це повідходить.
Угу. Зараз трошки на Ютубі покручу і перепробую на TikTok перейти.
Угу. От оця картопля, що ти купляв на базарі, то що 5 кілограм. Просто супер, відходів нема взагалі.
Знаєш, не надурила мене тьотя. Колекція мільйонера. Так, сохранить. Чуєш? А ну дай нам минуту.
Що?
Свій телефон. Щоб рекомендації кинув, треба ще з нього зайти, хай буде включено. Дякую.
А як от, наприклад, лайк поставити? Дивись, от ефір іде. І що? Ти сюди хочеш?
Да, тут ці ж лиш реакції. І тобі десь тут має висвітлюватись.
Ні, тут це TikTok тільки так. Це просто, ну мені навіть бачиш, навіть нічого не показує. Так, ну, ну, ти, звісно, будеш картошку різати зараз, і воно
Що?
все дрожить, диви. Ладно, пофіг.
Це яблуко, а не картошка.
Якісь такі глюки є, коротше, то буває, дивись. Наприклад, от ставиш канал, хочеш перетягнути, типу, буває нормально перетягується, буває, бачиш,
Угу.
вийобується, не можна поставити.